Всім привіт! У мене сьогодні двадцять п'ятий тиждень вагітності. І в мене такий чудесний день сьогодні буде. Ну, не день, а ранок. А я замовила фотосесію вагітності. Зараз їду у студію, а, де буду фотографуватися. У мене буде, знаєте, типу все включено. А, студія, фотограф, візаж, прическа. І ще там в студії можна в оренду взяти сукню. От. Тому, коротше, я вся готова. Я зранку помила голову, трошки зволожила обличчя, ноль макіяжу, ноль укладки, бо мені там все зроблять. <laughs> Ну, коротше, класно. Я люблю, коли все включено, коли е, останнім часом <laughs> загалом. От, я люблю організовувати всякі такі штуки, але останнім часом люблю, коли все включено, або вже є якісь набори, коли ти просто прийшов, оце мені, оце, і все. Нуль напрягу. <laughs>
Я приїхала трошки раніше в студію, хочу подивитися сукні вживу, які я обрала на сайті. Тут є примірочні, зона очікування, дивіться, як гарно світло. От, і зараз буду обирати свої сукні. Насправді тут дуже великий вибір різних суконь, от, але я хотіла определенного виду, мені хотілося щось дуже ніжне, хотіла білу пишну сукню, ніжну, а, і другу якусь вже кольорову. От, але на сайті вибрала рожеву е, і ще дві сукні, але не могла вирішити, який колір. Зараз буду міряти три сукні, які я обрала. Оця персикова, я думала, вона буде рожева, а вона а, <laughs> виглядає персикового кольору. Але, в принципі, нічого страшного. І ще ось такі дві взяла в паєтках, не могла обрати сріблясту чи синю.
What you did still colors me black, and it's got me like, mm, mm, feel so, mm, mm. Made this point now, you don't look back, and it's got me like, mm, mm, feel so, mm, that's what you did. That's what you did. What you did still colors me black, and it's got me like, mm, feel so blue. Made this point Now you don't look back. It's forever.
Мені зробили макіяж і зачіску, подивіться, як гарно. Клас вообще. Мені дуже подобається така а, легка, повітряна. Ой, це дуже багато сонця. Щас. <laughs> От. Зараз вже будемо починати фотосесію. Як я казала, я вибрала собі дві сукні. У мене буде цілих два образи. От, дивіться, як класно. Дивіться, який в мене акцент на очі. Не можу зупинитися, дивитися себе в дзеркало, тому що мені дуже подобається макіяж. Дуже класний, мені, до речі, дуже швидко його зробили разом з зачіскою.
Це зал, який я обрала для зйомки. Він такий білий, білий, <laughs> ніжний, але тут є декілька дуже гарних зон. Ось, наприклад, ось ця з люстрою. На сайті дуже класно виглядала. І я хотіла бути в рожевій сукні, і щоб навколо були квіти. Дивіться, тут ще люстри. Блін, ну дуже гарний, дуже світлий зал. От, і в цій зоні тут є такий диванчик, в ньому багато а, квітів. От, далі ось тут ще є зони а, з квітами, ось е, сходами є також. Ну, коротше, зал класний. Я в ньому не була, я була в цій фотостудії, але була в інших залах. В цьому залі я вперше. От, і ну, такий достатньо гарний і дуже реально багато зон, <coughs> де можна пофотографуватися. Оце теж дивіться, дуже гарно. Ось тут ще є таке білосніжне ліжко. От, і ось про цю зону я казала. Зараз там фотограф все налаштовує. Бачите, тут є диванчик і там е, дуже багато квітів. Їх можна розставити і серед них пофотографуватися. Я теж бачила фотографії, і мені дуже сподобалося, захотілося щось в такому плані.
It's forever. I looked it and I still see you smiling when you said to me, don't be a crybaby. And I've been told that you moved on, even though I still feel the echoes.
Фух, моя фотосесія закінчилась, я вже приїхала додому, стою під будинком, тільки запаркувалась, коротше. Так класно, мені так сподобалось. Ти приходиш, тебе нафарбували, тобі зробили зачіску, ти така принцеса, коротше, сидиш. Дуже приємно. Потім, і, ну, типу, я обрала ж дві сукні, <coughs> потім приїхала, потім приїхала фотограф, от, теж така дуже приємна дівчина. От, ну, пофотографувалася спочатку в такій пишній сукні я обрала. От, потім ми пофотографувалися в такій більш обтягуючій сукні. Коротше, не знаю, дуже було так на лайті. Мені вообще як сподобалось. Дуже так легко, все гарно. Я посміхалася весь час. Ну, коротше, фотосесія класна.
От, тепер чекаю з нетерпінням на фото. А фото будуть десь через два тижні плюс-мінус, мені скинуть на файлообмінник. От. <coughs> Я вже подивлюся результат. Ну, коротше, блін, вау. Робіть собі такі фотосесії. А, цю фотосесію я робила а, без чоловіка. Це особисто моя була фотосесія. У нас, звичайно, ще буде якась фотосесія разом. А от, але вже на трошки більшому терміні, щоб животик був трошки більший. Е, і не знаю, мені хочеться щось в такому, якомусь, можливо, домашньому стилі. От. Якось дивно на мене падає світло. Ось тут, бачите? <laughs> От. Ну, загалом, як ви бачите, я вообще капець як задоволена, але я голодна. Зараз хочу прийти поїсти. <laughs> І погода сьогодні вообще класна. Не знаю, може ще пройдусь трошки погуляю. Подивимось. От. Но загалом триста п'ятдесят раз повторюю, що я задоволена. Реально фотосесію треба робити, це класно, на пам'ять залишиться. І я ще собі замовлю потім альбом. <coughs> Ну, я сама зроблю. У мене є там один сайт, на якому я постійно замовляю. Я беру такі, типу, сторінки, типу як журнальні, там тверда обкладинка квадратної форми, журнальні сторінки. От, мені подобається, коротше, такий формат. І він не прям за всі гроші світу, тому, коротше, я собі зроблю, напевно, два альбоми, оцю фотосесію і ще одну, яка буде, можливо, ще мене подруга пофоткає, коротше, я вийшла в азарт. От. Но загалом мені дуже подобається і зачіска, коротше, класно. А, до речі, щодо макіяжу ще розкажу. А, напевно, я була самим простим клієнтом, тому що а, я прийшла, мені каже майстер, типу, які ваші побажання? От я кажу, ну, по зачісці можна якісь хвильки, там, локони, типу, без різниці, просто, ну, типу, там об'ємчик, щось таке. От. І по макіяжу, а, кажу, хочу виділити очі, але не хочу прям супер яскраво, хочу таке, типу, <coughs> як денний макіяж. От. І вона мені дуже швидко, до речі, зробила. А на макіяж зачіску було півтори години, вона мені за годину все зробила сама. От. У мене, правда, ще недовге волосся, все. Звичайно, якби я хотіла якісь там такі волни, там щось таке, от, то це зайняло би більше часу. А от, але макіяж, до речі, дуже гарний. Не знаю, мені дуже подобається. Ніжний. Клас. В общем, мільйонний раз кажу, що я капець яка задоволена, наповнена енергією. А зараз я трошки полежу вдома, поїм, <laughs> тому що я голодна, капець. От. І буду з нетерпінням чекати на фото. Дякую, що були зі мною. Цілую.